Вводячи лікарські речовини у рубець жуйних, відступають від поперечно-реберних відростків поперекових хребців та від маклака на 10-12 см. Лінія перетину є місцем проколу голкою типу Боброва великого діаметру. Голка після проколу шкіри направляється на правий лікоть до неї. Приєднують шприц і вводять лікарську речовину. Лікарську речовину в книжку вводять наступним чином. Місце проколу книжки знаходиться по лінії плечо-лопаткового суглоба перед 10-м ребром. Голкою великого діаметра типу Боброва у підготовлене місце роблять прокол на всю її довжину. Потім приєднують шприц з розчином 10% сульфату натрію, що вводиться в книжку з наступним засмоктуванням розчину в шприц з книжки. При правильно проведеній пункції рідина в шприці буде каламутна. Для підшкірних і внутрішньом'язових введень використовують такі типи ін'єкційних голок: тип 1230, тип 1480 тощо. Перші дві цифри вказують на діаметр голки в міліметрах, дві останні – довжину голки. Для внутрішньовенних та внутрішньочеревних введень використовують голку Сайковича квадратну та голку Боброва круглу.